Привіт, я політтехнолог Юрій Подорожній, радий вітати вас на антишпорі від Подорожнього. Ми розпочинаємо курс, який допоможе вам добре підготуватись до сесії і відмінно скласти політологію. Все, що ви почуєте, відповідає програмі, затвердженій Міністерством освіти і науки України. Для того, щоб я зміг пройти з вами весь курс, підпишіться на мій канал і донатьте на Збройні Сили України. Навіть гривня допоможе нашим бійцям. А в коментарях напишіть, які саме теми ви хотіли б почути, і я запишу про них відео. А ми продовжимо з вами говорити про політичні партії і розберемо ідеологію, програми, передвиборчі платформи та основні функції політичних партій. В умовах багатопартійності владна партія чи партії під час створення коаліційного уряду називаються правлячою, а партія в опозиції до неї – опозиційною, від латинського протиставлення. У зарубіжних країнах накопичено великий і здебільшого позитивний досвід взаємовідносин правлячих і опозиційних партій. Активна діяльність опозиції становить природній елемент політичної культури. Безсумнівно, що опозиція, опозиційна боротьба корисні і для правлячої партії, і для виборців. Правлячу партію вона вчить, як треба керувати країною і вирішувати нагальні проблеми. А виборцям демонструє, що опозиція здатна запропонувати свою концептуальну модель управління. Чим професійніша і авторитетніша опозиція, тим сумлінніше і обачніше діє правляча партія. Власне, опозиція утримує уряд від помилкових рішень, попереджає про наближення суспільних потрясінь. А поговоримо ми з вами про політичні партії, їх ідеології, програми, передвиборчі платформи та основні функції політичних партій. Політична партія має свою ідеологію, партійну програму і передвиборну платформу. Ідеологія з грецької поняття, уявлення, слово, вчення – це система поглядів та ідей, в яких відбивається ставлення людей до дійсності. Інколи це цілісна теорія, що містить політичні, філософські, соціальні, правові, моральні, релігійні та інші погляди та ідеї на організацію суспільства. Наприклад, теорія постіндустріального суспільства, теорія плюралістичної демократії, теорія конвергенції, марксистсько-ленінська теорія тощо. Значне місце в ідеології партії посідають ідеали і цінності, до яких партія має прагнути. Коли партія приходить до влади, то концептуальну теорію партії закладають в основу діяльності уряду, президента. В такий спосіб ідеологія втілюється в життя і стає політикою. Відпрацьовують партійну ідеологію так звані мозкові центри, створені у партійному апараті. Зазвичай ідеологія партії викладається у вступній частині програми політичної партії.
Програма партії – це ті цілі та завдання, які ставить перед собою політична партія і які вона зобов'язується втілити в життя, якщо прийде до влади. Вона є стратегічним документом партії. Питання про партійні програми досить складне. Щоб залучити до партії якого, якомога найбільше рядових членів, адже саме вони вирішують питання про прихід партії до влади. У партійних програмах часто формулюються такі цілі і завдання, які б відповідали інтересам не тільки е, різних прошарків населення, які беруть на себе величезні матеріальні витрати у ході виборчої кампанії, а й рядових членів, що голосуються за, що голосують за партійних лідерів і забезпечують їх прихід до влади. Тому у партійних програмах і постають завдання щодо вирішення певних соціальних питань, забезпечення прав і свобод громадян, захисту навколишнього середовища, роззброєння тощо. Передвиборна платформа партії – це ті цілі і завдання, з якими партія йде на вибори, що мають відбутися зараз. Це документ такого тактичного характеру. Від його продуманих гасел і вимог, уміння зацікавити і переконати виборців залежить перемога кожної партії на чергових виборах.